Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Акумулятори енергії – це словосполучення в наш час відоме кожному. Якщо раніше при слові акумулятор згадували в першу чергу автомобіль, то зараз цим виробом користуються майже всі. Кожен має звичайний смартфон, ліхтарик або пауербанк, де обов'язково присутній акумулятор. В залежності від сфери використання акумулятори відрізняються будовою, технічними параметрами, габаритами та вагою. Перший свинцево-кислотний акумулятор був винайдений більш ніж 150 років тому. Його створив французький фізик Гастон Планте в 1859 році. Звичайний свинцево-кислотний акумулятор конструктивно складається з корпусу, де розміщені два електроди в рідкому електроліті. Електроліт – це розчин сірчаної кислоти та дистильованої води. Електроди зроблені у вигляді пластин. Позитивно заряджений електрод – це діоксид свинцю. Негативно заряджений електрод – це свинець пористої структури. При взаємодії електродів з електролітом відбувається рух іонів. Якщо підключити навантаження, іони почнуть переміщуватися від одного електрода до іншого, створюючи електричний струм. Принцип роботи заснований на електрохімічній реакції свинцю і діоксиду свинцю в сірчаному середовищі. В наш час технології стрімко пішли вгору. Галузь енергонакопичення теж не залишається осторонь. Створюються нові типи акумуляторів для різних видів транспорту, побутової техніки, для медичного обладнання, телекомунікаційної сфери, освітлення, сигналізації, мобільний зв'язок, мережа інтернет. В останні роки підвищився попит на системи безперебійного живлення, головною частиною яких є акумулятор. Про ці акумулятори ми сьогодні й поговоримо. Які зазвичай використовують акумулятори? В більшості випадків це автомобільні, так звані стартерні, тому що вони найбільш розповсюджені та мають невисоку вартість. Автомобільні акумулятори для систем резервного та альтернативного енергопостачання ми не рекомендуємо використовувати. Термін служби акумуляторної батареї в таких системах не перевищує 1-2 років. Чому? Тому що вони працюють у невідповідних для них умовах.
Конструктивно їх пластини призначені для віддачі великого струму протягом короткого часу, для включення стартера та пуску двигуна автомобіля. Коли автомобіль рухається, настає режим заряду акумулятора від генератора та підтримка необхідної напруги. В системах резервного енергопостачання інші умови роботи. Потрібен тривалий розряд, як правило, декілька годин, зі струмом набагато нижчим, ніж при запуску двигуна, та швидкий заряд. Важливе питання – скільки енергії може віддати акумулятор? Це залежить від ємності та глибини розряду. Виробники автомобільних акумуляторів вказують, що розряд батареї повинен бути не більше 30%, на відміну від спеціалізованих моделей зі ступенем розряду від 50 до 90%. Автомобільні акумулятори особливо чутливі до глибоких розрядів. Достатньо 5-6 разів повністю розрядити такий акумулятор, і він, скоріше за все, вийде з ладу. Їх заборонено тримати в житлових будинках у зв'язку із шкідливим випаровуванням, що з'являється при заряджанні. Такі моделі потребують обслуговування. Необхідно контролювати рівень електроліту, періодично доливати дистильовану воду. Розглянемо акумулятори, що спеціально розроблені для альтернативних систем енергопостачання. На початку 70-х років винайдена AGM-технологія виготовлення свинцево-кислотних акумуляторів. Відмінність батарей AGM від класичних у тому, що всередині міститься не рідкий електроліт, а абсорбуючий скловолоконний мат, що надає низку змін у властивостях акумулятора. AGM в перекладі – це Absorbent Glass Mat. В асортименті компанії Romstal присутні AGM-акумулятори торгової марки Monbat. Виробництво знаходиться в Болгарії. Це найбільший виробник акумуляторів на Балканах та четвертий за величиною у Європі. Модельний ряд налічує акумуляторні батареї з напругою 12 вольт ємністю 190 та 200 Ах. Компактна конструкція з високою енергетичною щільністю. Контейнер виготовлений з ударостійкого ABS-FR матеріалу. Клеми захищені кришками з позначенням позитивного та негативного заряду. Під ними невеликі ковпачки, які захищають різьбові з'єднання М8. Акумулятор має розміри 555 на 320 на 125 мм, вагу 59 кг. Обладнаний ручками для зручного переміщення. Присутнє маркування у відповідності з міжнародними стандартами. Відображається необхідна інформація: модель акумулятора, ємність, номінальна напруга при певній температурі, напруга заряду та інші.
В чому особливості AGM акумулятора? По-перше, він має герметичну конструкцію з вбудованим клапаном регулювання. Акумулятор може бути розміщений в будь-якому положенні, крім повністю перевернутого. Всередині пластини виготовлені з чистого свинцю. AGM акумулятор має більше свинцевих пластин, ніж звичайний, тому він і важчий. Має більшу ємність, здатен працювати з більшими струмами. Не потребує обслуговування. Доливати дистильовану воду не потрібно протягом всього терміну служби. При протіканні хімічної реакції всередині акумулятора утворюються гази. Як правило, це водень і кисень. Бульбашки газу заповнюють пори скловолоконного матеріалу, при цьому газ не випаровується. Він бере безпосередню участь в хімічних реакціях. Цей процес називається рекомбінацією газів. Внутрішня рекомбінація газів досягає 98-99%. За рахунок малої кількості газу електроліт не змінює своїх хімічних властивостей протягом багатьох років. Якщо виникає позаштатна ситуація, при перезаряді акумулятора вільний газ може створити надлишковий тиск. При цьому спрацює спеціальний запобіжний клапан, який захищає батарею від пошкодження. Для будь-якого акумулятора шкідливий сильний розряд та тривале зберігання в такому стані. AGM-технологія сприятлива до сильних розрядів. Дозволений розряд акумулятора до 50%. Тривалий термін служби від 7 до 10 років, на відміну від звичайних свинцево-кислотних акумуляторів, термін яких не перевищує 3-5 років. Якщо акумулятор використовувати при температурі 25 градусів Цельсія, термін служби перевищує 12 років. Може зберігатися без підзарядки до 6 місяців. Потрібно знати, що AGM-акумулятор володіє ефектом пам'яті. Якщо його заряджати не повністю до 100%, він поступово буде втрачати свою ємність. Тому зарядний пристрій повинен бути якісним. Перевагу надають імпульсним, автоматичним або напівавтоматичним з можливістю регулювати силу струму та напругу. Рекомендована напруга заряду 14,4 вольти. Струм, що відповідає 10% від ємності акумулятора. Порівнюючи два акумулятора зеленого кольору з ємністю 200 Ах та жовтого кольору з ємністю 190 Ах, з першого погляду здається, що вони однакові та відрізняються тільки ємністю в 10 Ах.
Але це не так. Акумулятор жовтого кольору використовує карбон-технологію, звідси й назва. Головна відмінність – це інший склад пластин. До негативного електрода додали вуглець. Він забезпечує поліпшені зарядні та розрядні характеристики, збільшує розрахунковий термін експлуатації до 15 років. Вуглецеві частинки покращують електропровідність, зменшують внутрішній опір, збільшують щільність енергії. Таким чином, акумулятор здатен витримувати більші струми в процесі роботи, швидше заряджатися, краще відновлюватися після глибоких розрядів. Ми розглянули AGM-акумулятори Monbat, що призначені для резервного та альтернативного електропостачання. Застосовуються як накопичувачі заряду в сонячних електростанціях або безперебійних джерелах електроживлення. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!